У Прилуках збирають врожай в саду перемоги. В рамках всеукраїнської акції «Сади перемоги» працівники та студенти Прилуцького технічного фахового коледжу збирають врожай на території закладу, щоб забезпечити військових на фронті додатковими продуктами харчування. Як повідомляє директор коледжу Павло Черніков, на ділянці розміром дев'ятсот квадратних метрів, де зараз зростають овочі, раніше знаходилось сміттєзвалище.
Розпочалося це в минулому році, коли була оголошена всеукраїнська акція «Сади перемоги», і ми освоїли цю ділянку. Тут, тут була, можна говорити, сміттєзвалище. Ми вивозили все це, вивозили, обробляли, потім удобряли.
Всеукраїнська акція «Сади перемоги» була оголошена ще в минулому році з початком повномасштабного вторгнення. Вона спрямована на забезпечення продовольством не лише своєї сім'ї, а й для підтримки українців, які зараз знаходяться на передовій. Сад перемоги може посадити кожен охочий українець у своєму домогосподарстві, на городі чи навіть на балконі.
Я пам'ятаю, що навіть всі організації підприємств, всі вирощували, хто що міг. Ну, я читав у пресі, в інтернеті, що в період Другої світової війни цю акцію започаткували американці. І завдячуючи садам перемоги сімдесят відсотків продукції давалося і людям, і в армію, тільки-тільки із садів перемоги.
На ділянці Прилуцького технічного фахового коледжу зростають практично всі різновиди овочів. Головною продукцією саду перемоги стали кабачки та картопля. Минулому році кожного з цих овочів назбирали близько тонни.
Головна продукція – це кабачки. Ми їх здали двісті кілограм військову частину, а в минулому році майже тонну. Так, огірки в цьому році до ста кілограм здали, в минулому році, мабуть, кілограм триста ми здали тільки огірків. Картопля в прошлому році тонна, я думаю, в цьому році буде значно більше. Сонях, як ви бачите, капуста, цибуля. Ну, коротше кажучи, всі овочі, всі овочі, розмаїття всіх овочів тут є.